Вітаю! З чого почати навчання гри на гітарі? Це питання цікавить чи не кожного, хто вперше бере гітару в руки. Я рекомендую почати з акордів, а з яких саме акордів я розкажу та покажу в цьому відео. Отже, зараз ми розберемо дві комбінації акордів, які, на мою думку, є найпростішими, і зіграти їх зможе кожен. Не зразу, звичайно, але якщо тренуватись, то получиться. Починаємо ми з акорду D, він же ре мажор. Виглядає він ось так. Затискаємо на другому ладу першу та третю струни. Та другу струну затискаємо на третьому ладу. Зверніть увагу, що над схемою акорду є два хрестики, конкретно над шостою та п'ятою струною. Це означає, що ці дві струни в цьому акорді не використовуються, тобто акорд є чотирьохструнним. Старайтеся затискати струни поближче до низу ладу, тобто правильно буде тримати акорд ось так, а не ось так. Чому? Тому що якщо ви затискаєте будь-яку струну з верху ладу, то є дуже велика ймовірність отримати таку ноту. А якщо ви затискаєте знизу ладу, то така ймовірність набагато менша. Плюс до затискання доведеться прикладати менше зусилля. З однаковою силою затискаю знизу ладу та зверху. Що стосується пальців, зверніть увагу, якими конкретно пальцями я цей акорд затискаю. Поширена помилка затискати першу струну першим пальцем. Ось так. Це не зовсім правильно, тому що в такому випадку перший палець буде затискати струну зверху ладу. Це те, про що ми щойно говорили. Тож запам'ятайте, ось це правильно поставлений акорд. А ставити його так неправильно. Тепер про праву руку. Права рука буде грати ось такий перебір. Тепер детальніше. При грі перебором ми використовуємо 4 пальці. Мізинець у переборі, як правило, не використовується. Великим пальцем граємо басову струну. Це може бути шоста струна, може бути п'ята, може бути четверта. Все залежить від того, на скількох струнах грається акорд, який ми обігруємо. Оскільки акорд D є чотирьохструнним акордом, то великим пальцем ми будемо грати відповідно четверту струну. Вказівним пальцем третю, середнім другу, безіменним першу, потім знову середнім другу і знову вказівним третю. Повторюємо це, доки не доведемо до автоматики. Такий перебір називають шестіркою. Крім нього, раджу відпрацювати ще такі перебори, як вісімка і четвірка. Вони використовуються частіше, ніж шестірка, але перебір шестірка є простішим, тож в цьому відео ми будемо використовувати саме його. І, до речі, при грі перебором старайтеся грати пальцями, не рукою.
З правою рукою ми розібралися, повертаємося до лівої руки. Ставимо акорд D, граємо його перебором. Дотискаємо мізинець на першу струну на третій лад, отримуємо акорд D sus 4. Граємо перебором тепер його. Відпускаємо мізинець, отримуємо знову акорд D. І відпускаємо повністю першу струну, отримуємо акорд D sus 2. Обов'язково зупиняємося і поправляємо ноти, які звучать ось так. Кожна нота в акорді має звучати максимально чітко. А коли всі ноти вже почнуть звучати чітко, в когось, до речі, це може навіть получитися з першого разу, вчимося зіграти цю комбінацію без пауз. Тобто права рука весь час повторює перебір, не зупиняючись, а ліва рука встигає на ходу доставити палець, забрати, забрати, доставити і так далі. При цьому, щоб руки одна одну не збивали. Причому це треба вміти зіграти довго, бо, як правило, в початківців, коли вже починає получатись, то получається недовго. Зіграли 2-3 кола, збились, зіграли 2-3 кола, збились. А має получатися скільки завгодно. Це буде ваша перша комбінація акордів. Хоча, чесно кажучи, це не зовсім комбінація. Фактично, це є обігрування одного акорду. Це є один акорд з невеличкими відхиленнями. І для багатьох це завдання може бути набагато складнішим, ніж здається з першого погляду. А тепер ми розберемо вже повноцінну комбінацію акордів. Акорд АМ, F major 7, C, EM. Це найпростіша комбінація з чотирьох акордів, яку я тільки можу пригадати. Це така тренувальна комбінація, після якої ви вже можете почати розбирати пісні. Але відпрацювати її буде набагато важче, ніж акорди D, D sus 4, D, D sus 2. Тут все ж таки вже переходи будуть складніші, не просто доставити чи забрати один палець. Хоча суть та сама. Зіграти ці акорди так, щоб вони максимально, максимально якісно звучали, і щоб звучали вони без паузи. Відпрацювання такої комбінації може зайняти вже місяці часу, не для всіх, звичайно. Отже, затискаємо акорд АМ та граємо його з п'ятої струни. Чому з п'ятої? Тому що акорд є п'ятиструнним. Переходимо на F major 7, граємо із четвертої струни. Переходимо на акорд C, граємо з п'ятої струни. Переходимо на EM, граємо із шостої струни. Акорд EM нібито можна і не затискати, та все ж таки краще затискайте, зайвим не буде. Я забув пояснити, чому саме ми граємо перебором, а не боєм. Справа в тому, що якщо якась струна у вас не дотиснута, і ви граєте перебором, то ви чітко це чуєте. А якщо ви граєте боєм, то можете цього не помітити. А такі речі нам треба виправляти обов'язково. І якщо всі ноти в акордах будуть звучати ідеально, і якщо ви навчитеся грати їх без пауз, то звучати це буде приблизно так. Це насправді складне завдання, якщо раніше ви не працювали з акордами. Як я вже казав, відпрацювання цих акордів може зайняти у вас дуже багато часу, тож будьте до цього готові і не розчаровуйтесь, якщо щось буде не получатись, це є абсолютно нормально. І після того, як ви ідеально навчитеся грати дві комбінації, які ми щойно розглянули, з наступними акордами, які будуть зустрічатися вам у піснях, працювати вже буде набагато легше, так як досвід і розуміння загальних принципів вже у вас буде. Можливо, хтось знає комбінації попростіше, якщо знаєте, обов'язково напишіть в коментарях, мені буде цікаво на них подивитись. Не забувайте підписатись на канал, ставте дзвіночок та ставте лайк, якщо це відео було корисним.